Як жити, а не виживати в Україні у 2024 році? Це відео актуальне для всіх, хто не виїхав і збирається продовжувати будувати своє життя в Україні. Хочу одразу сказати, ми не будемо говорити про політику, ми будемо говорити про те, як заробляти і комфортно жити в теперішніх умовах. Не дивлячись на всі негативні новини та події в Україні, тут можна продовжувати добре жити, гарно заробляти і почувати себе комфортно. І зараз ми покроково розберемо, як це зробити. І перше, з чого я хочу почати, вам потрібно чітко зрозуміти одну річ. Як раніше вже не буде. Світ міняється, ситуація в нашій країні змінюється, і невідомо, як буде завтра. І зараз в кожної людини, яка живе в Україні, є вибір. Перше – просто жити як раніше і надіятись на краще. І друге – взяти життя під повний контроль, взяти відповідальність за себе та своїх близьких, адаптуватися під нові реалії і бути готовим абсолютно до всього. Найкраще, що ви можете зараз зробити для себе, це перестати від когось залежати. Що я маю на увазі? Якщо ви зараз залежите від якогось конкретного місця роботи в офлайні, наприклад, працюєте продавцем в магазині чи вантажником на складі, або якщо ви залежите від однієї людини, наприклад, від вашого директора, то в такому випадку ви не застраховані на 100%. Уявимо, що сталася якась неприємна ситуація, ви лишились без роботи. Якщо ви думаєте, що ваші керівники будуть думати про вас, ні. Така людська природа. Більшість людей в критичних ситуаціях думає тільки про себе і про своїх рідних. Вам це потрібно зрозуміти. Тому перша порада: якщо зараз ви залежите від фізичного місця роботи від однієї людини, від вашого керівника, почніть паралельно задумуватись і рухатись в сторону напрямків, в яких можна заробляти повністю онлайн. Є багато варіантів, як за декілька місяців можна опанувати нову професію і почати на ній заробляти. Про такі професії ми поговоримо трішки пізніше в цьому відео. Якщо для того, щоб заробляти гроші, вам потрібен тільки інтернет та ноутбук, ви будете почувати себе в сотні раз спокійніше та впевненіше. Тому що неважливо, в якому місці ви завтра опинитесь, у вас все рівно буде можливість продовжувати заробляти гроші. І я ні в якому разі не кажу вам прямо зараз звільнятися з роботи і йти шукати можливість заробляти в онлайні. Ні, ви можете робити це паралельно, просто витрачаючи свій вільний час з користю. Виділіть 2-3 години на навчання нової професії. Почніть робити перші кроки, отримайте перші зароблені гроші з нової професії. І коли ваш дохід в онлайні почне перевищувати ваш заробіток з офлайну, тоді вже можете думати над звільненням. Наступний важливий елемент для життя в Україні, який більшість з вас, напевно, ігнорували все життя, це фінансова подушка. Так, можливо, в мирний час про це мало хто задумувався, але точно не сьогодні. Ви маєте бути готовим до будь-якого розвитку подій. Уявіть, що вже завтра вам потрібно переїхати в нове місто або країну. Вам потрібно мінімум 1000, 2-3 тисячі доларів на нове житло, дорогу, речі та їжу. Також не забувайте, що у вас є рідні, яким, можливо, також буде потрібна ваша допомога.
Тому, щоб відчувати себе впевненим в завтрашньому дні, у вас мають бути збережено хоча б 10 тисяч доларів. Цих грошей вам має вистачити для зміни локації та декількох місяців життя. І рекомендую вам тримати гроші у різних місцях. Щось мати готівкою, бажано в доларах, щось на карті, щось на криптогаманці. Так, неможливо зараз взяти і відкласти 10 тисяч доларів. Вам потрібно кожного місяця відкладати якийсь певний відсоток коштів на свій так званий депозит. І чим швидше ви почнете це робити, тим краще. Зараз той час, коли неможливо допускати відсутність фінансів. Якщо зараз ви заробляєте якусь певну суму в місяць і під кінець місяця у вас зовсім не лишається коштів, щоб відкласти, вам потрібно серйозно задуматись, чим ви взагалі зараз займаєтесь. Якщо у вас зовсім відсутня фінансова подушка, ваше життя стає дуже вразливим до всіх можливих проблем, і у вас немає відповідальності та контролю над вашим життям. Яким буде ваше життя завтра, за вас вирішують інші люди. Якщо підсумувати перших два пункти, стає зрозуміло. Найважливіший фактор зараз для комфортного життя в Україні – це гроші. І тут в більшості з вас постає логічне питання, як заробляти достатньо коштів, відкладати кожного місяця та ще й працювати повністю онлайн. Зараз ми розберемо декілька напрямків, які допоможуть вам закрити ці питання. Щоб відчувати себе комфортно, вільно та захищено, потрібно вибирати професію, яка відповідає наступним критеріям. Ви маєте мати можливість працювати повністю онлайн. І для того, щоб заробляти гроші, вам має бути достатньо тільки інтернету, смартфону або ноутбуку. Для когось це може здаватися банальним. Робота з дому, робота онлайн, ви вже це багато раз чули. Але насправді зараз це дуже важливий фактор для комфортного життя. Наступне. У вас має бути перспектива росту. Якщо сьогодні ви заробляєте $500 в місяць і через півроку ви також будете заробляти $500 в місяць, який сенс в вашій роботі? В такому випадку ви, скоріш за все, будете збагачувати тільки когось іншого, но точно не себе. Обирати потрібно той напрямок, в якому ви зможете заробляти 5, 7, 10 тисяч доларів вже через рік-два. З кожним місяцем ваш прибуток має зростати для того, щоб у вас була мотивація і бажання працювати і розвиватися далі. Третє. Якщо ваша професія дає можливість працювати з іноземними ринками, це джекпот. Ми вже багато раз говорили про диверсифікацію, і це один з потужніших варіантів захистити і забезпечити себе в плані фінансів. Якщо ви знаєте англійську хоча б на базовому рівні, це дуже добре. Але деякі напрямки, про які ми зараз будемо з вами говорити, дають можливість працювати з іноземними ринками навіть без знання англійської мови. І при цьому знаходитись в Україні і виконувати всю роботу звідси. Ну і найбільша перевага роботи з іноземними ринками – це, звичайно, те, що це більш стабільна робота і ви будете більше заробляти, тому що, як правило, на іноземних ринках за роботу платять в декілька разів більше, ніж в Україні. І так, давайте зараз нарешті з вами розберемо напрямки, які підходять під всі параметри, про які ми говорили.
І перший напрямок – це контент-мейкінг або, простими словами, монтаж відео. Якщо ви вмієте монтувати відео, у вас завжди будуть гроші. Чому? Думаю, навіть не потрібно говорити про те, що зараз відеоконтент – це найпопулярніший інструмент маркетингу в будь-якому бізнесі. Все, що вам потрібно, щоб заробляти 2-3 тисячі доларів в місяць, це базові навички монтажу, мати власний ноутбук або планшет, і все це дає вам можливість почати заробляти повністю онлайн. Ви можете монтувати Reels, випуски на YouTube та багато іншого контенту. Навіть відео, яке ви зараз дивитеся, зробив монтажер, і за це він заробив $400, витративши 2-3 дня на роботу. Наступний напрямок – це налаштування реклами. Трафік – це золото нашого часу. І ні один бізнес не може існувати без правильно налаштованої реклами. Тут аналогічно з професією контент-мейкера. Вам потрібно базові знання в налаштуванні реклами і девайс з доступом до інтернету. Реклама дорівнює клієнти. Хороший спеціаліст по налаштуванню реклами може приводити сотні клієнтів для бізнесу, з яким він працює. І за це йому готові дуже добре платити. Ви можете легко працювати з українським ринком та з іноземним. І саме головне, тут є велика перспектива росту. Ви можете перетворити свою справу в агенцію і взяти декількох людей в команду і почати заробляти вже не 2-3 тисячі доларів, а 5, 7, 8 тисяч доларів в місяць. SMM – це третя професія в нашому списку. В основі цієї професії лежить робота з соціальними мережами різних брендів та бізнесів. Якщо коротко, вам потрібно вести профіль в соціальних мережах ваших клієнтів. Наприклад, ваш клієнт – магазин одягу. І ваше завдання буде наповнювати Instagram, TikTok, Facebook різними постами, викладати сторіс, взаємодіяти з аудиторією через контент, придумувати різні фішки для збільшення аудиторії і так далі. Зараз кожен бізнес присутній в соціальних мережах, і кожен бренд та компанія хоче приводити нових клієнтів і бути кращими за своїх конкурентів. SMM-спеціаліст – це одна з перших людей, кого беруть в проект у новостворену компанію. Клієнти у вас будуть завжди. І аналогічно з іншими напрямками вам потрібно тільки знання, телефон або ваш ноутбук та доступ до інтернету. І останній напрямок, їх навіть два, це товарний бізнес. Чому він? Товари – це те, що продавалось і буде продаватися завжди. Люди завжди купують різного роду товари, незалежно від ситуації. У більшості зараз виникло питання: мені ж потрібен склад, потрібні інвестиції, потрібно відправляти товар. Ні, вже багато років існує система дропшипінгу. Це коли ви знаходите постачальника, в якого є товар, який ви хочете продавати, ви домовляєтесь з ним за співпрацею, і все, що вам потрібно зробити, це запустити рекламу на свій товар та знайти клієнтів. А коли у вас зроблять покупку, ви передаєте замовлення своєму постачальнику, який сам відправляє ваш товар клієнту. При цьому вам навіть не потрібно купляти цей товар, ви будете це робити за кошти ваших клієнтів, які вам вже за нього заплатили. Інвестувати вам потрібно тільки в рекламу. На старті це може бути 50-100 доларів. І в такому форматі для роботи вам потрібен також тільки девайс з доступом до інтернету і все. В такому форматі ви можете заробляти в Україні 1, 2, 3, 5 тисяч доларів.
Постачальники, які бажають працювати по системі дропшипінгу, в Україні сотні. Окрім цього, ви можете продавати товар не лише в Україні, але й по всьому світу. Існує така платформа, як Shopify. Це світова платформа для продажу товарів. І ви, будучи в Україні, можете створити свій онлайн-магазин там і продавати товари з Китаю по всьому світу. При тому вам зовсім не потрібно знання англійської мови. Там більшість процесів автоматичні, і замовлення одразу переходить від клієнта до постачальника, який робить відправлення, а ви отримаєте свої кошти. Ці всі професії повністю онлайн з великими перспективами заробітку, і почати заробляти в них можна вже через 2-3 місяці після того, як ви почнете їх вивчати. І якщо ви хочете опанувати один з 5 напрямків і вийти на стабільний прибуток в онлайні, ви можете почати вивчати їх на нашій платформі Pikiran. На нашій платформі зібрано 5 повноцінних навчань по цих напрямках: контент-мейкер, SMM, спеціаліст по налаштуванню реклами, дропшипінг на українські та американські ринки. Я б сказав, що це не просто навчання, а покроковий алгоритм по тому, як почати заробляти 2, 3, 5 тисяч доларів в Україні на одному з цих напрямків. І хочу коротко розповісти про те, що вас очікує на нашій платформі. Після того, як ви отримали доступ, вам потрібно обрати один з напрямків, який ви почнете вивчати. Ви можете вивчати всі 5 напрямків, тому що до всіх них ви отримаєте доступ. Але якщо ви не можете оприділитися, який напрямок вам підійде більше, ви можете написати в нашу підтримку, і наші спеціалісти проведуть вам консультацію та зроблять невеличкий тест і допоможуть обрати напрямок, який вам найкраще підходить. Далі ви починаєте детальне вивчення цього напрямку. У вас будуть уроки у високій якості з класним звуком та картинкою від людей, які вже заробили десятки тисяч доларів у своєму напрямку. Все, що вам потрібно зробити, це просто повторити всі дії, які привели їх до результату у свій час. Вивчаєте кожен урок, кожен модуль і починаєте діяти, починаєте шукати клієнтів і починаєте заробляти перші гроші. Ви не будете проходити цей шлях одні. Ви в будь-який момент можете написати в підтримку і отримати відповідь на будь-яке ваше запитання. Окрім самих напрямків заробітку, у вас буде велике ком'юніті, яке буде рухатись разом з вами. Часто наше оточення може казати нам, що в нас нічого не вийде, що це не працює і так далі. Але правда в тому, що ці напрямки підійдуть всім, хто має бажання заробляти, і поряд будуть люди, які замотивовані і мають такі самі цілі, як і ви. В таких умовах просто неможливо не досягти результату. Також у вас буде можливість росту. Після опанування самої професії у вас буде можливість почати рухатись в сторону створення своєї агенції та масштабування вашого бізнесу. Якщо ви хочете знайти себе у новому та перспективному напрямку, почати заробляти від 2000 доларів повністю онлайн та почувати себе впевнено, Переходи за посиланням під цим відео, там буде вся детальна інформація на нашому сайті. Як ви вже зрозуміли в цьому випуску, один з найважливіших критеріїв для комфортного життя в Україні – це гроші. І чим швидше ви почнете їх заробляти і більше, тим безпечніше ви будете себе почувати. І не потрібно звинувачувати країну, владу, людей в тому, що у вас щось не виходить. Абсолютно все в ваших руках. І кожна людина, яка прикладе достатньо часу для того, щоб дійти до результату, зможе отримати свою винагороду. Тому все, що вам потрібно робити, як би це банально не звучало, це просто робити.